Цього разу прилетів фрагмент інтерв'ю міністра внутрішніх справ Клименка виданню «Українська правда».
Я скажу, коли війна почалась, в Києві, в принципі, мало хто залишався, поліція залишилась практично сто відсотків.
Ну, я не знаю, яка поліція залишилась саме в Києві. Я знаю поодинокі випадки, які лише підкреслюють правило, що поліції не було. І я можу сміливо це стверджувати, бо я був безпосереднім учасником цих подій з першого дня.
Тому ми зразу взяли під охорону і магазини, і аптеки, і е, почали працювати з керівниками ЖЕКів або О С Б Б. Ми прямо знаходились в підвалах цих будинків.
Ви знаходились в підвалах, напевно, так глибоко, що вас ніхто не бачив. І додзвонитися вам не могли, бо в тих підвалах, напевно, не було зв'язку. На кого це розраховано? Це розраховано на тих, хто виїхав. Бо нам нічого втирати не треба. Ми нічого не забули, ми все пам'ятаємо.